Наглядач по камері, і ми продовжуємо. Звідки взявся Всесвіт? І звідки в ньому зародилося людство? Куди ж без релігії в такій темі? Адам і Єва теж варіант. З доказів одна сліпа віра. Але слабкій статі, в лапках, приємно розмірковувати про те, що жінка чисте золото, як там у Біблії, і створив Бог Адама з пороху землі, а Єву з його ребра. Виходить, що чоловіка створили з перегною, а жінку з кістки. Прометей то був навіть делікатніший, створив чоловіка з глини. Отже, у перегною є метал – золото, яке переважно осідає де? В кістках. Ну тут вже не важко здогадатися, що в організмі жінки значно більше золота, ніж у чоловіка. Недарма ж кажуть, золоце ти моє. А щодо того, що у подружжя було тільки двоє синів. Вони обидва принесли жертву Богу, але той прийняв лише у Авеля, а жертву Каїна відхилив. А потім, як в добротному екшені, через ревнощі та злість Каїн убив свого брата, і добрий Бог його за це прокляв, зробивши вигнанцем на землі. Отже, один син мертвий, другий проклятий вбивця, але живий. Залишилося допустити, що Каїн, мабуть, був великим равликом, ахатином, бо якось розмножився. І з таким геномом людство розцвіло усіма фарбами раз. Таким чином, ми всі прокляті вбивці, якщо брати геном людини. І вже не важливо, який в тебе послужний список добрих справ. Що тут казати? Лише сліпа віра. Релігій дуже багато, і є безліч тлумачень, хто зліпив першу людину і з чого. В індуїзмі кажуть, що людина пішла від Піруші, який, до речі, був первісною космічною істотою. Напрошується питання, а що були вторічні? І як часто вони шурхають на землю? В шумерській міфології йдеться про бога Енкі та богині Нінхурсак. Для чого вони зробили людство? Щоб звільнити богів від ручної праці. А людство створило штучний інтелект, щоб звільнити себе від творчості. Поки ШІ малює картинки, людина займається праскою. Якісь боги людей робили з глини, якісь з жовтої жижі чи попелу. Майя, на речі, виявилася самими впертими і 4 рази удосконалювали людину. Зробили з глини – знищили, зробили з дерева – знищили, зробили з каменю, бруду і піску – все знищили. Нарешті, четверта спроба – кукурудзяне тістечко. Ця версія стала успішною. І тому, якщо тебе ніжно кличуть кукурудзка моя, не ображайся.
Качай книгу, качай попу, качай мозок і насолоджуйся життям.
Так звідки пішло людство? Є ще одна гіпотеза з інопланетними вухами в тарілці з борщем. Якщо вірити в це, то якось образливо, що саме людину вони скинули на землю як баласт з корабля. А може, вони і не були такими вже й кровожерливими?
І нас на землю приніс астероїд, метеорит або комета. Усе одно не зрозуміло, звідки ми взялися в цих літаючих брилах, якщо дотримуватися гіпотези панспермії. А якщо ми живемо в симуляції, і всі ми ніщо інше, як нулі та одинички? Так на нашому тлі фіксики вже про сумо Тараса. Куди краще було раніше. То в капусті тебе знайдуть, то лелека принесе. Так звідки взялася перша людина? І поки ти будеш розмірковувати і натягувати на себе одну з гіпотез, я, мабуть, піду з'їм булку з маком, бо мені все одно звідки. Мені цікаво, навіщо. Наглядач по камері. Привіт, людина! Якщо скинути всі гіпотези про зародження людства з гори Тайгетос, як юродивих у Спарті, то залишишся ти та твоє коротке життя. Ось що тобі дасть, якщо вчені знайдуть незаперечні докази появи першої людини? Та хоч і з лайна, тобі то що? Іди і живи. За тобою теж, до речі, вже бабця з косою ходить. Думаєш, ще рано? Ні. Її при народженні кожному немовляті видають, як додаток до життя, а потім підступно питають. А яка у тебе тотемна тварина? Бабця з косою. Це не тварина. І якщо ти не ставив собі за мету отримати Нобелівську премію за висунуту нову гіпотезу зародження людства, навіть не морочся на пару з Дарвіном. Все, що тобі потрібно знати, так це те, що твоє тільце з'явилося від мами, за участі тата, але твоє тіло – це не ти. Точніше, не лише тіло ти. Йдемо далі. Ручки, ніжки, тільце. Отже, ти народився, тебе зважили і заміряли. Так з'явилися в твоєму паспорті життя перші цифри. Дата народження, зріст та вага. Три показники, а між ними ти. Хто ти зараз? Тіло? А чому у камері? Тому що твоя поодинока кімнатка – це і є твоє все життя. Хто б не з'являвся поруч з тобою потім, повір, він також сидить в своїй камері. І все, що ви можете зробити, так це примкнути стінками, наче хребтами. І то на деякий час. Звикай, ми всі одинокі, і все, що в нас є, це ми самі. В шапці профіля посилання на чат-бот, де можна скачати книгу, та на чат, де можна все обговорити. Потім твоєму тілу дописали ще два слова – стать і ім'я. Тепер ти одиниця, описана з усіх боків, і перший ув'язнений камери, тобто свого життя. І якщо проти математики не підеш, і твої цифри – це аксіома, то з двома словами не все так однозначно. Лікарі уперті, вони напишуть стать виключно з того, що побачать між твоїх ніг. І ти будеш або хлопчиком, або дівчинкою. Розмовляти ти ще не вмієш. Тому голосити, що ти вони або равлик, ти не зможеш. Хоча, можливо, перший крик малюка саме про це. Біологічна стать все одно поділяється на дві категорії. Чоловік 46 та XY і жіночка 46 та XX. Тому хоч кричи, хоч не кричи, ти або дівчинка, або хлопчик. А звідки взагалі пішла теорія про множинність гендерів?
Американська сексолог та психолог Джон Мані ввела термін «гендерна ідентичність» приблизно 70 років тому. І окрім «Ж» та «М» дописала інше. А через кілька десятків років її рух підхопили феміністки, а потім і філософи долучилися. З біологією і сексуальними бажаннями зрозуміло. А ось з соціальною та культурною категорією гендер – ні, я зовсім нічого не розумію. Що таке гендерна різноманітність, яка розширюється як всесвіт і множиться як таргани? Уяви собі, тільки на момент написання книги налічується майже 50 гендерів. Хто всі ці люди? Чи вже не люди? Деякі з них зовсім далекі від чоловіка та жінки або їхнього коктейлю. Ось до чого тут равлик. Вся справа у свободі вибору та самоідентифікації. Деякі глибокодумні люди вирішили перепрограмувати людину і додати купу нових опцій. На їхню думку, існує різновідність екстремального. Наприклад, равлик, який повільно рухається, але все ж досягає мети. Чому б і ні? Головне, щоб кожен почував себе комфортно у своїй шкірі або раковині. І вони повзуть. Ой, повзіть далі. Відчуваю, що все пішло від творчих людей, які говорили «я художник, я так бачу». І порівнювали себе то зі скрипом патефону, то з кактусом на щербатому підвіконні. Все б нічого, якби алегорії не стали справжньою самоідентичністю. Гендерна революція? Для мене це виглядає так. Якщо ти відчуваєш себе кактусом, то лізь у горшик з землею та закопуйся по шию, сиди тихо, ходи під себе, пій з вологості повітря, молись творцю, щоб той тебе нагодував і напоїв, поки ти йому душу не віддав. І не треба шастати на кухню то за водичкою, то по дорозі забігаючи у туалет. Горщик – це весь твій світ, це вся твоя планета, твоє життя. Сиди і чекай на смерть.